У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту презентували культурно-мистецький проєкт «Ойкумена» Ірини Ольшанської «Будуючи сенси». Із Львова до Ужгорода привіз виставкову колекцію вишивки онук Ірини Ольшанської, професор Львівської національної академії мистецтв Володимир Стасенко.
Якраз Ірина Ольшанська вигадала, яким способом можна було би українське мистецтво пропагувати, а пропагувала вона за рахунок того, що робилися вишивальниці, збиралися, організувався такий клуб вишивальниць ще десь в 50-х роках. Вона була надзвичайно така активна жінка і дуже багато сприяла промоції своїх товаришок, яких організовувала навколо себе. Їздила багато по Україні, показувала вишивки. Дуже тішуся з того, що вона долучилася свого часу до побудови різних музеїв.
Ця виставка стала важливою подією в культурному житті регіону, привертаючи увагу до видатної української майстрині, вишивальниці та громадської діячки. Саме в Ужгороді представлені унікальні колекційні вишивки, які включають роботи самої Ірини Ольшанської, її учнів та послідовників. Серед експонатів виставки фрагменти вишивок, яким понад 100 років, а також автентичні народні костюми, що є безцінним свідченням багатства української культурної спадщини.
Жінка надзвичайно інтелектуальна, надзвичайно талановита. Її вишивки завжди були такі найкращі, можна сказати. І чого я так добре знаю, бо моя мама ходила в той клуб вишивальниць. Мама з великим задоволенням завжди ходила на ці їхні зустрічі, які не тільки просто вчили там вишивати чи що, вони вивчали орнаментику, вивчали регіони різних наших частин України. Так. І, чесно кажучи, настільки це все прививало любов до вишивки, що цілий Стрий у вишиванках вишито все, що можна було вишити.
Виставка «Ойкумена. Будуючи сенси» – це не просто експозиція старовинних предметів, а й важливий культурний проєкт, що демонструє, як мистецтво може впливати на формування національної ідентичності, розкривати глибину народних традицій і об'єднувати людей навколо спільної мети збереження культурної спадщини.
Виставка, в першу чергу, її унікальність і важливість полягає в тому, що тут показані автентичні зразки народної одягової вишивки 19-го, початку 20-го століття. Збір цих матеріалів проводився Ентузіасткою, народною майстринею. Аналогічні паралелі можемо проводити з різних регіонах. І в нас на Закарпатті, зокрема, так само творча інтелігенція займалася цією ж роботою. Зокрема, в нашій колекції музею теж зберігаються унікальні такі взірці вишивки з нашого краю.
Запрошуємо вас на виставку «Ойкумена» Ірини Ольшанської «Будуючи сенси», де ви зможете доторкнутися до величезної культурної спадщини України та дослідити творчість видатної майстрині в неповторному контексті Закарпаття. Триватиме виставка до 7 квітня.
Завтра. Ти як іскра догоріла до дна і до ранку від мене втекла. Але не втікай, чуєш, не втікай. Побудь ще зі мною до завтра. Uno, dos, tres, cuatro.
Не втікай, чуєш, не втікай.
Чотири унікальні артисти, чотири різні стилі, одна сцена, незабутня музична подія. Цей вечір об'єднав талановитих артистів, серед яких виступали Хас, М'ята та гурт «Остра Тернина», які не залишили байдужими жодного з присутніх у залі.
Я мужа, мужа я мала, мала я мужа пияка.
Нещодавно Мукачівський палац культури і мистецтв став місцем справжнього якісного звуку та живої атмосфери. Тут відбувся весняний концерт, який запам'ятався своєю емоційністю та енергетикою. У цей вечір музика стала не просто набором звуків, а потужнім способом вираження себе.
Панство, дайте мені трошки шуму, аби я вас почув. Слава Україні! Слабенько, я ж не сказав «сало уронили», правда ні? Я кажу: «Слава Україні!» Файно, то ви думаєте на балконі, що можна сачкувати, я так поняв. Та слава Україні, кажу! Зле. Паняночки, спочатку почнемо з вас. Я бажаю кожній так, щоб був той, хто відповідав за найважчі справи в вашому житті. Аби ви відчували себе принцесами завжди. Навіть ті, хто каже, мені то не треба, я сама незалежно самостійна, навіть вам то треба, чесно. А якщо ви вже то говорите на людях, то вам то треба в два рази більше.
Хас – хіп-хоп-виконавець із глибокими текстами і емоційним звучанням. Його виступ – це енергія та відвертість, що захоплюють.
Я займався музикою все своє життя. А на радіо я пішов через те, що я настільки в 19-му році все було настільки чудово, бо 20-й, якщо пам'ятаєте, це вже почався локдаун. І в мене в 19-му році настільки був чудовий і прекрасний рік, що я розпоясався, і в мене не було жодного графіку. Я просто прокидався в 12 чи в першій дня. І я пам'ятаю, що тоді в Фейсбуці було оголошення про те, що шукають ведучого ранкового шоу. І в мене два наміри мої здійснилися через одну реалізацію. Я завжди хотів спробувати себе в якості радіоведучого, тому що мені страшенно сильно подобався фільм «Частини тіла» про американського радіоведучого. Хотів подивитися, як це взагалі, як це інтроверт сидить в одній будці і керує мільйонами думок. А друге, мені треба було привчити себе рано вставати. Все. От так.
Далі сцена наповнюється м'яким світлом, і м'ята переносить слухачів у світ легких мелодійних звуків. І ось на сцені з'являється «Остра Тернина», гурт, що не боїться експериментувати і поєднувати різні жанри.
Моя музика з самого дитинства. Я з 2,5 рочків співаю. Мене мама водила на всі гуртки, які тільки можливо. Я була солісткою хору «Вірьовки». Я вважаю, що я була дитиною оркестром, тому що я грала на бандурі, на скрипці, на фортепіано, співала паралельно. <laughs> От.
Це все одночасно.
І це все одночасно, до речі. Та, до речі, це все було одночасно. Ще й на фортепіано я ходила, грала. <laughs> Я пам'ятаю ці мої муки. Так, тому я з самого дитинства в музиці, ну, це все моє життя.
Чи змінилося ваше життя після успішного створення гурту?
Я вважаю, що життя як таке не змінилося. Ми продовжуємо працювати так само, як і працювали дотепер. Ми просто почали більше насолоджуватися цими чудовими митями, тому що насправді ми також живемо музикою, правда? І я також з дитинства співаю. Від маленької ставала на табуретку, складала собі там дезодори, у мене були всякі мікрофони різнокольорові, голубий, рожевий. І я співала. Тобто мій талант не був дуже так сильно помічений, тому що в родині у мене співали.
Почула перший раз мій спів, ну, сестра моя рідна, та й каже, що типа, коли вже я почав співати з гуртом «Остра Тернина», в принципі, вона каже, Ну, та не буду подробиці, то вона каже, та ти взагалі ніколи не співав, як то ти співаєш?
Не треба подробиці сказати. Ну, так у вас тебе в родині теж не було ні.
В родині немає, так, тато трохи там грає на гітарі, але то таке, я на гітарі не знаю. Ну, пару акордів знаю.
І досить.
Але коли Андріанка співала, ну, мені теж полюбилося, думаю, то Треба мені попробувати.
І вирішив доповнити.
Ну, взяв одну пісню, заспівав, щось там про мля-мля-мля-мля. Андріана каже: «Бляха, Вася, та ти класно співаєш». Та куди там, кажу, я співаю? Просто чисто так.
Андріана Васю за шкірку.
Але вона так, вона каже: «Ти будеш співати». Кажу: «Добре». То якось так по шляху й пішло.
Да.
Зал був переповнений слухачами, котрі з нетерпінням чекали на виступи улюблених артистів. Слухачі не лише насолоджувалися музикою, але й потрапили в особливу атмосферу, яку створювали артисти. Виступи артистів супроводжувалися бурними аплодисментами, а глядачі віддавалися музиці, переживаючи кожну ноту.
Тягує танцпол, і що буде в кінці, не ясно, і тому то тут все прекрасно, як ся має шановне панство, а? Є один момент, який ми з вами не репетирували, але включаємося всі.
За незмінної медійної підтримки Захід ФМ Плюс, телеканалу «Перший кабельний» та інформаційно-розважального каналу «Інфо Плюс» вдалося організувати незабутній вечір, який залишиться в пам'яті всіх присутніх надовго. Цей весняний концерт став справжнім святом музики і емоцій, яке продемонструвало, як різні стилі можуть гармонійно співіснувати на одній сцені, об'єднуючи людей через силу звуків та творчість.
Поліцейські знешкодили злочинну організацію, яка забезпечила метамфетаміном та мефедроном Закарпаття. У ході масштабної спецоперації ліквідовано нарколабораторію та вилучено психотропів на 1,5 мільйона гривень. Загалом зловмисники виготовляли 50 кілограмів психотропів щомісячно. Це приносило їм щонайменше 15 мільйонів гривень прибутку. Правоохоронці встановили всіх учасників злочинної організації. За результатами 76 обшуків у ділків вилучили наркотики, психотропи та прекурсори на 1,5 мільйонів гривень за цінами чорного ринку, 16 авто, включаючи елітні БМВ, Ауді та Порше, понад 5 мільйонів гривень у різній валюті, зброю, вибухівку, мобільні телефони, комп'ютери та інші докази скоєння злочинів. В Ужгороді поліція вилучила у сімейного кривдника бойові гранати. До поліції Ужгорода звернулася місцева жителька та повідомила, що чоловік вчиняє відносно неї домашнє насильство. За викликом виїхали співробітники управління патрульної поліції в Закарпатській області. У ході опрацювання цього повідомлення правоохоронці виявили у порушника предмет, схожий на гранати. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу, вибухотехніків та кінологічну службу Головного управління Нацполіції. В результаті поліцейські вилучили дві бойові гранати F1 та запали до них. Одну з них зловмисник ховав у кишені, а іншу в транспортному засобі. Для того, щоб впевнитися, що у фігуранта відсутні інші небезпечні предмети, які можуть нести загрозу цивільному населенню, було прийнято рішення щодо проведення невідкладного обшуку у даному приміщенні. До слідчих дій залучили також кінологів зі службовими собаками. Зловмисника поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. У справі триває досудове розслідування. За скоєння затриманому загрожує до 7 років ув'язнення. Окрім цього, кривдника притягнули до адміністративної відповідальності за вчинення домашнього насильства. Оперативники затримали підозрюваного у крадіжці. Подія трапилася нещодавно. Турівці під час відпрацювання виклику про конфлікт на вулиці Дендеші в Ужгороді виявили чоловіка, який підпадав під орієнтування від екіпажу денної зміни за викликом про крадіжку. Подія сталася на вулиці Карпатської України в Ужгороді, де з кабіни вантажного автомобіля викрили телефон Redmi 4X. Підозрюваного затримали та доставили до Ужгородського РУП, адже в його діях вбачаються ознаки злочину. На Рахівщині поблизу урочища Говерла відшукали 21-річного киянина. До служби порятунку надійшло повідомлення про заблукалого туриста під час проходження пішого маршруту поблизу урочища Говерла на Рахівщині. 21-річний киянин втратив орієнтир та заблукав. Гірські рятувальники його знайшли та транспортували до села Видричка.